Металевим балконам нове життя. До львівських ковалів часто звертались мешканці середмістя з проханням відреставрувати браму або ж балкон. Але майстри відмовлялись, їм бракувало знань. Тепер навчити наших ковалів взялися німецькі колеги. Першими візьмуться за реставрацію балкона на Вірменській.
Da gibt es unterschiedliche Ansichten dazu.
Він є особливим, цікавим та унікальним. І він представляє епоху пізнього бароко.
Einerseits ist dieser Balkon ein wichtiger Balkon in der Stadt und ein ganz besonderer Balkon.
Таких є багато в місті. І з точки зору історії він є найдавнішим.
Колись майстри використовували зовсім інші техніки, ніж сучасні ковалі. Тому для правильної реставрації важливо послуговуватися тогочасними методами. Торік інвентаризували усі балкони, розташовані у середмісті. Понад 40 потребують негайної реставрації.
В першу чергу розглядаємо і беремо до програми реставрації балконів ті балкони, де люди готові взяти участь в реставрації балконів не в сенсі виконання робіт, а в сенсі дофінансування.
З міської скарбниці на реставрацію балконів виділили майже 900 тисяч гривень. Якщо коштів забракне, допоможуть ще й німецькі колеги.